Коротка історія Іванківської ікони Пречистої Діви Марії Повчанської. В дванадцяти кілометрах від міста Нідердихаза, що в Угорщині, є великий монастир, в якому знаходиться ікона Пречистої Діви Марії Повчанської, а коротше Нанківська чудотворна ікона Божої Матері Богородиці. Коли в Нанкові було лише кілька хат, жили в ньому досить заможні люди, які мали великий наділ землі. Їх звали Подолеї. В шістнадцятому столітті на їх землю зійшла ікона Божої Матері, якій наші предки не захотіли прихистити на своїй землі, жаліючи шматочка землі для монастиря або хоча б каплиночки. Вісім пар волів не могли зрушити з місця цю ікону, поки не пообіцяли, що повезуть її в Повчу. Відтоді ця ікона не перестає проливати сльози з своїх невдячних дітей, деяких наших земляків. Ікону забрав угорський цар. Вона творила чудеса. Цар збудував для неї капличку, а потім там виріс монастир на честь цієї ікони Божої Матері. На місці з'явлення ікони в Нанкові забило джерело, з якого утворився колодязь. Вода в ньому більше трьохсот тридцяти років не висихала, навіть на засухливіші роки. Це місце називається Полянка. Вода в цьому колодязі чудодійна. Скільки було воєн, ікона охороняла наше село від нашестя ворогів. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році угорський невідомий художник зняв копію ікони чудодійної з Повчанського монастиря і передав за невеликі кошти до Нанкова. Довгі роки вона прикрашала іконостас старої церкви. Пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, благочестиві жителі села Вайнагій та Грицак зробили для ікони рамку і перенесли до нової церкви. Ця копія ікони знаходиться зараз в Нанківській церкві з правого боку біля іконостасу. Допоможи нам усім Бог і Пресвята Богородиця Цариця Небесна, умоли Сина свого, щоб допоміг нам повернутися лицем до себе через твої молитви і укріпи нас, православних християн. Закладено жителем села Нанкова Яремою і його родиною на честь ікони Божої Матері в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Художнє оформлення виконав Плиска Юрій Михайлович. Пресвята Богородиця, спасай нас!